Доброго, ми з України, у нас війна. Війна проти московицького алу Ангели Світла. Колись мені здавався, це досить страшний ал, мабуть, років так два тому. Ось Хотабича, я пам'ятаю, колись ми з ними воювали. А зараз це, ну, щось таке страшне і нерозважливе, якби просте і нерозважливе. Вони там вбивались. Ось у нас є Іра, досить не так давно грає, ось ні разу її шотнути не могли, двічі на ній вбивалися, з двох тапів виносили оборону 5,2. Ось, а ось наші 5 разів вбилися на оцій обороні, тому думаю, що потрібно на неї сходити. Ні, не так. Зараз ми ще пройдемося. Ну, тут 5,5, тут 5,9, 5,7, 5,6, 5,6, 5,7. Ну, ось така собі ще оборона, можливо, неприємність якась буде від неї. Тут 5,5, 5,4, 5,7. Ну, кане, 5,7, ну що? 5,6, 5,6 кана. 5,8, ну, взагалі ні про що оборона, як на мене. Тут теж кана, ну, не знаю. Минулу війну ми програли, можливо, по моїй війні. Ну, неможливо, в якійсь мірі по моїй війні. <laughs> Тому, скоріше за все, нам дали слабенького суперника. Такого зробимо. Сходимо жовтим схожу. Для різноманіття візьмемо ще Пазільдорфа. Візьмемо так, щоб кого я там... Можна взагалі Мелію взяти, га? Давай візьмемо Мелію. Там все рівно особо немає нічого. Ну і ще якогось потрібно блокіратора. А якого я візьму блокіратора? Якого? Що одного Назара візьму? Давай візьму одного Назара. Самого слабенького. Так, що тут? Пазіку нормально. Мішці пойдет. Можна, мабуть, навіть отак зробити. Сюди плащик. Та й погнали в бій. Ну, Седна, всі знають, що потрібно ходити або З якимось диспелом або стихійником, якщо зеленими ходити. Так, тут зразу фіоловий кристал. Збираю фіоловий кристал. І не парився. Хоча можна було б і жовті підігнати. Ой, все одно не зарядилась. Прикол зараз, якщо вона ще й не спротив не включить. Ану. Тудух. Та це капець. Якась команда. Ну от якось так цікаво, наче карма от підігрує, да? Якщо ти йдеш сильнішою командою, то ці всі світи таємниць не включаються. А йдеш, наприклад, командою 5,8 проти 6К, бубух, і повключались ці світи таємниць. Так. Що, хто ж живі, здорові, мабуть, прокинемося отак, зарядимось. О, вже й спавних баф. Так, а може мені ще? Ні, не буду я так робити. Давай, мабуть, по цьому краю ми пройдемося. Тут три камінчики, потім. Але хто його знає, як ці стріли від пазіка полетять. Так, робимо так, робимо так. Буц-буц. І. О, я щось так собі й думав, що відлетить. Досить часто таке буває, що відлетить Моріган. О, Кай дуже казали, відновлює. А ну давайте зробимо ось так. Зараз пазіка заберемо, може, Кай ще залишиться живим. Да, залишився. І як би так, щоб його не вбити. Давай ось так спробуємо. Подивимося, кого там Кай відновить. Що відновить. Так, Ангра лупанула. Стріли лупанули. Назарчика я заряжу, Ангру заберу. Як би це Кая, так, щоб не кончити. 170. Давай отак. Каміння в нього пускати не буду, бо відкисне. Ще зробимо ось так. А ну, Кай, покажи, на що ти здатен. Хоп. Відновив пазіка. Ну, такої непогано. В принципі. А кажуть, Кай нікого не піднімає. Підняв. Та й тако зробимо. Експеримент зробили. Будемо прощатися з цим всім. Ну да.
На поле, всі живенькі, здоровенькі. Оце я хотів сюди сходити. А, ні, не сюди. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Одною командою. А, ні, я все сюди хотів сходити. Так. Давай, значить. Пум-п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 ум. Я ще не використав цю команду, правда?
<clears throat> Де ти дівся, чувак? А, вона ж мене тут стоїть зверху. Так, раз. Назар, ну ладно, хай буде цей два. І три зелених. Так мені щось сподобалася темпура, я її не докачав. Але останні дні тестив таку команду. Так, тепер сюди мені обов'язково треба ось так. Тин-тин-тин-тин-тин. <clears throat> Так, 25. Давай Артема все ж таки в ці загони дамо. Так, тут пар там, ну таке неважливо. Це єдине, що також я поміняю. Та й погнали, да, відхил, ну хай буде. Бій. Так, фіолом нас не балують. І взагалі нічим не балують. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ходів взагалі немає. Якісь таке, щось таке, якийсь розклад, просто якийсь дивакуватий. Ну ось бачу хід, крім того, що показує гра. Так. Раз. Блін. Ну що, скласти, блін, ти тут. <laughs> Два. Що там? Ще не зарядився, ні? Ще не зарядився, блін. І мені якраз слідуючим ходом я заряжу цього і буде біда. Так, які варіанти, щоб не зарядити Ангріса? В теску червоні кинути, блядь. Ну такий собі варік. Три, тин, тин. Блін, саме головне, що синіх ніхрена немає, блін. Блін, зелені. Да, цікавенько, цікавенько. Цікавенько, цікавенько. Ну давай побачимо, що зараз буде. Питання, чи заблочиться теска, чи ні. Ну, якщо заблочиться, то буде хорошо. Замечательно. Так. Тільки в цій всій історії мені потрібно терміново шукати синій. Нема. Раз. Блядь. Ну, ще так пошукаємо. Два. Ну, Ангра підключилася. Боляче і неприємно. Так, і це буде три, а зелені в мене так і не вийшли ніфіга. Так. І що, друг любезный? <laughs> Наша пісня хороша, начинай сначала називається. Так, з трьох камінців, по ідеї, я ж заряжусь. У мене виключені заряджено. Хорошо. Фух. Ну, то ще не вистачало мені та пованцелити. Так, що ми будемо, кого ми будемо збирати? Ту-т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 у. Давай ось так. Блять, робот полетіло ще раз, не дуже добре це. Не дуже це добре. Чик-чик. О! Так, це вже краще. Так, і два камінчика, по ідеї, я заряджаю ще раз. Так, хорошо. І що, треба пробувати бити по цьому? Да. Лупимо. Так, тут світ таємниці, все зрозуміло. Можемо, мабуть, таке дозаряджати потихеньку ангел. Раз, два. Відлетіла. Ой, а цей чувак мене зарядився. Ну що, саме менше було хп, чи що, чи як не зарядився, я не зовсім зрозумів. На силочку я зроблю те, що мав зробити. Тух, тух. Тух, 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 тух. Все. Майже й не зайшов в додатковий час. Да, було так не дуже, чесно кажучи. Було цікавенько. Було під питанням. Так, тепер ще є оцей слон 5,9. <clears throat> Давай попробуємо його забадати мою командою старенькою. Значить, це буде у нас Дейдре, це у нас буде Мішаня, да? Та хай буде Мішаня, Ігніс. Так, і мені треба бомбезного хіла. Бомбезний хіл це в мене буде, мабуть, Дулан. Трошки вони повільні, але нічого. І де там та подружка?
Випала мені ось ця подружка, але не скоро я її докачаю. Віта. Поки Віти немає, то будемо якось пробувати Селестою петляти. Так. В принципі, нормально. В принципі, піде. Можна було, звичайно, зовсім іншу команду зібрати. Але щось я собі подумав, що раптом ця зайде. Ой, що ж це робиться таке? 8. А 8 на всі заряджаються. Так, раз. Ой, мені пазик. Ну ладно, ми пазика, наверное, будемо перший. Ну, куди ти летиш? Ой. Так. Так, наверное, таки пазика і будемо виключати, да? Будемо робити. Раз, два, три. Так, хорошо. Тепер питання, чи мені чіпати цю подругу, чи не чіпати. Так, в неї два камінці полетить, там, мабуть, буду чіпати. Давай. Зараз ми її. В принципі, ми її зеленим приговоримо. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну да, приговоримо зеленим, так і буде, мабуть. Попробуємо Стюше приговорити, ну давай. А там ще ж лапи зараз почнуть працювати. Все, не хотілося б зарядити раніше часу, а вона таки зарядилася. Ну нічого. А ми зараз отак зробимо. А, по ідеї, вона взагалі Андербода має відкиснути від цього всього. Ну да. Та й можемо що, зірватися? Давай ще накидаємо овер, давай ще зірваємося. Будемо зараз лапами розносити себе. О, тут каміння летить і летить, залетіло. Ура! Третій шот! Просто, просто я молодець. Так, давай зарахуємо мені цей шот. Де там? Що там? Де там, що там? А, це на цьому вбивалось. О, шикарнюча оборона. Чи на кому тут ще можна вбитися, цікаво. Так, щоб цікавеньке таке зробити. Якийсь фокус-покус. А, ще оцього можна. О. На кому це мені залишити? Ось такий прикол. Та ні, ну якось незручно, геть незручно. А тут зовсім слабенький. А тут. Як же ж це зробити? О, механіка вибиваємо плече, а Віталіка лишаємо таксета, да? Да. Синій, пазік, шмазік. Ну, тут, ну да, мабуть, давай візьмемо так. Звичайну команду. Де там мій, щоб не сильно думати, Галахад. Одисей. Де там ще один Назарчик? Десь там той Назарчик глибоко-глибоко в тилу. Так. Далі візьмемо, мабуть, поки два хіла. Да. Візьмемо Януса і візьмемо ще якогось гарного хіла. Хто у нас буде гарний хіл? О, я взагалі можу Олоруна взяти. Я його практично ніколи не брав. Зараз подивлюся, хто в мене ще тут такі може. Можна взагалі якусь типу гестію. Але що вона дасть? Мало що дасть, Кахіндо. О, Джо у мене ще не задіяна. Йо-моє. Матільда, не той колір, ну і все. Чи що, чи таки взяти? Да, ну давай я візьму. Ні, Джо я залишу на всякий випадок. Якщо я візьму гестію, вона нічого не дасть. Давай попробуємо Олоруна, інформація о враге, пазік, шмазік. Ні, ну в принципі можна, слухай, і цю Джо взяти. А можемо не Джо взяти, можемо взяти на всякий випадок цього друга. Пу-пу-пу. Для чого я його качав? Де він є? Щось я його геть не бачу. Де маха? Витягнемо, там не витягнути там. Головне седну рознести. Хоча, ну, такий собі варіант, можна седну і не рознести. Сюди 18, сюди. Пи-пи-пи-пи-пи, отак. І сюди плащик. Убій.
Так. Що ми бачимо? Що ми зріємо? Так, три, так, блін, багато все одно полетить, блін, я щось боюсь, що я її заряжу. Бачу заряд не зараз, але, блін. Але боюсь, що заряжу. Ну що я зроблю, так і буде. Раз. Два, три. Так, поки що не зарядив. І це є добре. Ну, давай отак пустимо. Так, ну тут велике питання. Я не зрозумів. А що це за прикол, що це мені зараз не зарядився? Він сам себе бафає. Ото я лось. Давайте вип'ємо за лося, щоб жилося і моглося. Ото баран. Йото ж баран. А як це я так не подивився? Блін? Я в шоці, блін. Так, фіга собі валив. Все. Так, знімаємо цю всю бяку. А тут ще й ніжка, а там ще й пазік. Цікавенько. Ні, ми тоді, значить, будемо так робити. Раз, два. Турух-тух-тух. Блін. І хто б сумнівався, що <clears throat> на цьому закінчиться. Так, це все добре. Раз, два. Так, не лети лишнього все одно, блін. Азільдорф. Турух. Хто б сумнівався, похоронив козел, да? Так, тепер питаннячко. Що питаннячко? Мені по-любому треба бити цю, блін, заразу, а там буде видно. 900, блін. Ні вашим, ні нашим, блін. А цього скільки в чувака? Один хід. Треба було його, мабуть, забирати. Да, одиничка залишилась ХП. Седна практично заряджена, я буду відхилюватись. І попробуємо. <clears throat> Він же ж там ніякий, не кавалер, ні. Якраз я його забираю. І що це мені дасть? В принципі, нічого не дасть, просто заберу цього чувака. <laughs> Блядь, кавалер. Ну, треба було читати, сам винен. Сам винен. Тут не кавалер, ну слава Богу, не кавалер. Так, робимо ось так. Робимо ось так. Блядь, світ таємниць. Так, о, це прекрасно. Це просто белісімо. Так, хорошо. Тепер ще дозарядимо ще цього таксіста. І це чудово. Так, тепер попробуємо цього таксіста таки забрати. А такого забрати. Прекрасно. Седна відхилилася. Все, біда. Все, закінчився камінь. Що я можу зробити? Треба тікати. Ні, але да. Да, залишимо Седну по центру. Отак, нема камінь. Забрали китайці камінь весь. Не можу я там цього. Ні зараз не міг зарядити. Схожу ще на цього механіка. Блін, ну у нього два плеча не цікаво вибивати. Ось тут цікаво вибивати, до речі, да. Да. Тобі, звісно, ну пойдет. Давай попробуємо з цього. Значить, тут потрібно подумати. Що ми. О, у мене ще синій не задінь. Блін, Аксакар їх там може і похоронити, блін. Тоже якась така собі халепа. А, ми можемо зеленим піти. Так, це, вибачайте, думки вголос. Значить, і Джо, і цей не годиться. А що ж робити? Вот он, блін, теж так собі. Не готовий я був до такого повороту. <clears throat> Так, ми візьмемо Скаді. Ми візьмемо. Та, мабуть, і візьмемо, да. Візьмемо Енгуса. Тут просто. А, я ж можу ось Траяна взяти, що я туплю? Конечно. Давай зробимо. Блін, де це червоненький мій? Шимон Перець. Блін, знов проскочив його. Ну що ти йому скажеш, усе? Шамір і. А, можемо взяти, до речі, цього. Я його як качаю, як качаю. Я його вже вкачав. Емблема ще не довішав. Антоху. О. Так, хорошо. Так. Пойдет, пойдет, пойдет. В бой.
Однако. Зеленим нас побалували. Того чувака і не заряджати не хочеться. Так, а з червоним? Що ми можемо зробити з червоним? Не зрозуміло, що ми можемо зробити. Синій роз'їхатись теж так собі варіант. Ту-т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 у. Отак, раз. Бляха-муха. Це б нічого, але це він зараз мастодон зарядиться, і це мене геть не радує. Ой, куди? Куди? Так, хорошо. О, а там ще щити. Японський <laughs> дивіться, що він щити ще накидає, я десь не взяв. Красава, красава. Так. <laughs> Почекай, цей. Він же ж не дає ману набрати, правильно? Ну, по-моєму, да. Так, хорошо. Робимо ось так. Буц. Опа. А який в них захист, я не зрозумів. Не поняв. Минуту. Прикольно. Щось я не зрозумів цей прикол. А чого я не поняв, ця німота мені не перекинулася? Чекай. А, він шкоду ось накинув. Все. Я поняв. Я зрозумів. <clears throat> Ну, то це вважай, що, блін, антикисямбо. Так, хорошо. Тоді ми. Як же ж це зробити? Блін, не хочеться скаді собі зайвий раз. Так, закарлюка. Головне, щоб ця закарлюка зараз на Антоху не влупила. А може взагалі потримати? О, до речі, я, мабуть, це все діло потримаю. Да, 4, а там далі червоне полетить. Блін, от в цій всій історії тільки біда, що його ці книжки трохи мене кумарять. Так, ту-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 ту. Ой, а я там жовтого не побачив. Так. О, а в нього злетіла балабошка. Це ж хорошо. А як це вона злетіла, я теж не зрозумів, чесно кажучи. О, так, я хотів, блін, лишити кану, блін, а вона не лишається. Ну що ти скажеш? Ну ладно. Не судьба, видать. Так, в принципі, теж перфектно. Ну, ми пробуємо зробити ось так. А ні, треба бити, виходить, по цій. А, то ми ж її зараз, типу, віддиспелимо. Давай отак, буц. Трух. Тепер лупанемо ось так. Бубуц. Трух. І тепер що? Тух, тух, тух. Та ні, рвемося поки що. Поки що рвемося. Блін, а в мене ця сліпота. А чого я цю сліпоту не зняв? Баран, потому що. Так. Геніально. Із них всіх злетіла всяка біда. Придеться, блядь, кану виносити, якщо вона винесеться ще. Між іншим. Так. Ех. Да, що то я начудив. Так. Три. У неї там якісь відхили, два камінчики. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну, давай попробуємо. Угу, так. Тепер треба по цьому дурчику лупанути. Так, хорошо. Тепер, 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 тепер. Жовті, зелені, червоні. Червоні, блін, не встигну зарядити. А, тут ще стоїть, слухай. Біда. Так, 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 так. Якщо я лупану, ну давай все ж таки лупану, тому що цього чувака треба забрати, бо він мене трошки це харить, чесно кажучи, бля. Своїми книжками, бля. Як це ми зробимо? Так, полетить так. Ну давай ось так попробуємо. Раз. І ще так полетить два. Плюха, муха. Це б добре, якби ще й Садору не зарядив. Ну що ти їй скажеш мені?
Так. Так, з вами разом. Не вийде в мене нічого, бо я не взяв правильну команду. Ну так хай буде. Значить, лупимо, лупимо. Зараз ми щось Іринці залишимо, поки камінь не закінчився. Так, цей, той. В цих. А, воно ще ж виходить. Йо-моє. Так, ця відлетіла. Цей чувак своїми книжками, чесно, мене захарив трохи. Блін. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. А ну, що Енгус лупить? Блін, 2 минути залишилось, на ще скаді луплю. Вже ж мав би відлетіти, да? Надіюсь. Так, лікуємось. Що, 50 доларів забираю. Буц-буц. Все, камінь закінчився, тікаємо. Далі поїхали. Хто тут ще залишиться? Він хотів комусь плечі вибити, блін. От відчуваю, що якраз дадуть на плечі, більше ні на що не дадуть. Кана, це той з книжками, тут, звісно, така що зараза, мама не говорить. Так. О, можна було б ось тут попробувати плей. А тут. Ні, так, 5-6, 5. 5-7. Ну треба йти на 5-7, а що робити? 5-7. А можна ще тут, до речі, плечі повибивати. Дуже цікаво. А ну давай тут. Значить, що мені треба? Два фіола. І що ще потрібно? Так, дивимо, що я маю. Останній етап. Останній етап. Значить, беру Джо. О, у мене ще Одесей один не задіяний. Беру Одесея, беру де цей подруганчик. Може, мені тоді Одесей не потрібний? Де він, де він, де він, де він? Джейтосік. Джейтосік. Ну, теж такий варік. Так, тепер що я хотів взяти? Антарію Сайкасу хотів взяти. Де вони? Антарія. Сайкаса. І щось мені ще потрібно. Що ж мені з блокіраторів потрібно було б для щастя? А, у мене вот он є, да? Давай вот она візьмемо. Вот так спробуємо. Да? Так. Сюди все ж таки візьмемо. Так. І вот он. Ну, нехай буде. В бій. Йолки-палки, опять карма каменю не дала. Бляха-муха, що робити, блін? Блін, та зараз, ну я дурак, зараз виходить, блін, я винесу цього, блін, шолотля, а воно мені ще 300 років ми так не домовлялися. Хм, не цікаво геть. Геть так буде не цікаво. Ну, може виживе він? А ну, тримайся, дружок, тримайся, давай. Блін, а отак я горизонтально. Ти ж не повинен від двох камінців відкиснути, правда? Але що, як ти не відкиснеш від двох? Ну ладно, зараз щось подивимося. Мені треба філ. Ой. Ладно, годиться, молодець. Накинув там всі діла. Так, тепер. Блін, я боюсь, що він відкисне, собацюра. Ну давай отак. Раз, о, три. Блін, ніфіга воно мене не цей, не катить. Зараз цей шлунбаба як лупане, то мені мене буде не переливки мені. А що робити? А, я можу дивись, я можу що так зробити. Отак, диви. Хоп. Прекрасно. Прекрасно, чудово, різнокольорово. О, це ж зовсім інша справа. Так, значить, ми зараз броню зріжемо. Такі. І винесемо Удзуми. Буц-буц. Та ну нафіг. Я в жасі, блін. А як це так? Щось я цього прикола геть не зрозумів. Туруруруру, як це воно живе остався? Із-за цих собак чи що? Оце да.
Туруруруруру. І воно ж зараз цей. Це просто капець, блін. Два. І три. І це вона зараз відхилюється. Так? І знов все пішло шкереберть. Коротше, мій план не вдався. Факір був п'ян, фокус не вдався. Ех. Халепінь, конечно. Нащо я брав жовтих, блін, проти цього? Дурячок, блін. Взяв жовтих, блін, проти цього шолотля, блін. Конечно, неприятно, неприятно. І що робити? Я тільки не зрозумів, чого ця подруга вижила. Хоч бити не зрозумів. Це що, так виходить, нормально? Ці собаки такі живучі, чи що? Раз, два, три. Йовочка гори, на тобі. А, чи в неї уворот включився? А, точно. В неї, мабуть, включився уворот. Ну що я зроблю? Так, раз, два. Ну, ми ж повинні відхилюватись, да? Ну давайте хоч її відхилимо трохи. Давай. Раз. Прекрасно, молодець. Жовті пускати в неї категорично не можна. Ну давай так, може вона собі потихеньку дозарядиться. Трішки відхилиться, давай. Ну все, але ні, ну що, дуже мало в неї щось відхилило. Ну давай будемо пробувати. Шукати камінь. Шукаємо камінь. Який я камінь шукаю? Ну, припустимо, я шукаю рожевий. Шукаю. Так, рожевий камінь. Де ти? Не виходить рожевий камінь. Нема каменю рожевого, бляха, муха. Щось летить, все непонятно як. А ну давай ще отак. Туду. Нема каменю. Не виходить, не дає карма рожевого каменю. О, я так зараз ще програю. Що робити? Блін, ну капець. Нема рожевого каменю. Де мій рожевий камінь? Отак може вийти. Ай! Це да, все на смарку. Все, що кидав, все на смарку. Ну нічого, будемо по новій кидати. Блін, ну знов фіол не летить. Та ну його в баню. Так що заб'ю її. А ну давай, раз. Два. Так, шукаємо рожевий камінь. Хтось бачить, підкажіть. Не бачу. Що, хто винен? Карма винна. Карма не дає каменю. Де мій рожевий камінь? Так, все, більше нема що кидати. Ну буду тікати. Буду тікати, тому що другого виходу не бачу. З результатами пізніше.
Ця війна впадло, чесно кажучи, чекати самого кінця, тому що ось Сопо один тап залишився, у нас один тап залишився. Рахунок, ну, 2000 з хвостиком. Зараз Вася доб'є, і нас доб'ють, ну так воно і залишиться. Знову ж таки, не цікава війна. Мені одне цікаво просто, як люди умудряються, от, ну, на мені ось набивали нулі. Правда, там майже шотнули практично. Там зрозуміло, як люди умудряються, на сані набивали. Ну, там оборона з кукулями, то зрозуміло. Можна теоретично набити, хоча можна вийти без нуля. Як можна, наприклад, на Ірі було набити нуля? Тут 5,2 оборона. Я не знаю. Це для мене загадка. Як можна було нашим набивати Серж? А там я знаю цю оборону. Ну там хай Дяочан. Ну не вивезли Дяочан. Хоней Баджер. Це хто?
Зінька. Ну, теж можна постаратися так. Можна і набити. Я так думаю, а от, наприклад, десь я бачив такі цікаві речі, коли там на кані, наприклад, нуля набивають. Де там? Хто там у нас любить нулі набивати на канах? Механіка, ну, механіка. О, кана. Ну от я думаю, що тут можна як набити? Тут можна взяти, наприклад, веселку і піти шукати рожевий камінь. От я шукав рожевий камінь, не дала карма камінь. Якщо шукати на кані рожевий камінь, де один хіл, ще й на лівому плечі, то теж можна, мабуть, нуляку набити. От на слідущу війну, я так думаю, що десь щось мені таке грозить. На цьому, мабуть, буду прощатись, тому що рахунок зрозумілий. Сопи, зрозуміло, прохідні. Дякую всім за увагу. Лайкайте, підписуйтесь, коментуйте.